Вітаю вас, другокласники, на уроці української мови. Сьогоднішня тема – спостереження за наголосом у словах, роль наголосу в словах, а також правильна вимова слів. Ми сюди прийшли учитись, не лінуватись, а трудитись. Працюємо старанно, завдання виконуємо ми бездоганно. Сьогодні у нас незвичайний урок. У казку сьогодні ми зробимо крок. Із казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітає до нас. Працюємо сьогодні з підручником, сторінка 24-25. Любі діточки, а чи полюбляєте ви дива? Думаю, що так. До нас сьогодні на урок завітав чарівник у зоряному плащі. Він любить подорожувати, спостерігати за навчанням дітей, а також за польотами повітряних кульок. Чарівник дізнався, що сьогодні на нашому уроці будуть перетворення, тому хоче залишитися з нами. А після кожного перетворення на вас чекає сюрприз від нього – повітряна кулька. Ну що, розпочинаємо наші дива. Давайте пригадаємо з вами, які звуки ви знаєте. Вірно, є голосні і приголосні. А скільки голосних звуків? Правильно, 6. А якими бувають приголосні звуки? Вірно, твердими та м'якими. Як вимовляємо дзвінкі звуки? Правильно, ми їх вимовляємо голосно, дзвінко. А глухі як вимовляємо? Так, вони вимовляються тихіше, приглушено. За те, що ви правильно все відповіли, наш чарівник дарує вам кульку. Зараз, дітки, відкрийте свої зошити, пропускаємо два робочих рядочка, запишемо число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Сьогодні попрацюємо над написанням великої і малої букви О, складів Ой, Йо, Ом, Ор, Ов, Он. Також пропишемо слово осінь до кінця рядка і речення «Весна красна квітами, а осінь плодами». Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зараз, діти, я пропоную вам перетворитися на чарівників та пограти в гру. Замініть, будь ласка, парним глухим дзвінким приголосним звуком виділену букву. Подивіться на зразок. В першому слові злива виділена буква З.
Нам потрібно її поміняти на парний глухий дзвінкий приголосний, на С, і вийде нове слово слива. Таким самим чином, поставивши відео на паузу, перетворіть ці слова. Давайте перевіримо. Гуля повинна утворитися куля, жити – шити, бити – пити, дітоньки – тітоньки. Молодчинки! За те, що ви були вправними чарівниками, наш гість дарує вам кульку. Попрацюємо з підручником. Вправа 1 на сторінці 24. Давайте прочитаємо розповідь Гаджика. Брати збиралися в далеку дорогу. Вирішили не брати нічого зайвого. Але одного дорогу річ узяли. Це мобільний телефон. Скажіть, будь ласка, що тут було не так? Яких помилок припустився Гаджик? Вірно, діти, він неправильно поставив наголоси в деяких словах і поміняв зовсім значення. Давайте подивимося і виправимо ці помилки. Значить, треба було не брати, збиралися в далеку дорогу. А хто збирався? Брати, правильно, брати, треба було наголос на «и». Брати збиралися в далеку дорогу. Правильно, потрібно було наголос на «о». Далі читаємо. Вирішили не брати, а що? Не брати. На «а» наголос, нічого зайвого. Але одну дорогу річ узяли. Це мобільний телефон. Давайте, дітки, з вами випишемо з тексту ці пари слів, які відрізняються тільки наголосом. Брати, брати, дорогу, дорогу. Запишіть вправа 2 та запишіть ці слова. Не забудьте поставити наголос. А тепер давайте проведемо з вами дослідження. Прочитайте записані слова. Поясніть, чим вони відрізняються. Правильно, діти, вони відрізняються лише наголосом. Зробіть висновок, чи може від наголосу залежати значення слова. Давайте перевіримо себе за правилом. Наголос може змінити значення слова. Тому при вживанні слів треба бути уважним, куди ви ставите наголос. За вашу уважність чарівник дарує вам кульку.
Діти, читалочці потрібна наша допомога. Давайте виконаємо вправу 3. Допоможемо їй вибрати з довідки потрібні слова, щоб утворилися речення. Подивіться на довідку, які у нас там слова. Плакати і орган. А які ще можуть бути слова? Плакати і орган. Молодці. Тобто ми з вами можемо поставити по-різному наголос і утворити не два слова, а чотири. Давайте з вами допомагати читалочці. Учні зробили яскраві, правильно, плакати. Дівчинка почала голосно плакати. Ніс – це орган нюху. А музичний інструмент як називається? Орган. Правильно. Скажіть, що відрізняє пари слів в утворених нами словами? Правильно, наголос. Лише наголос, діти, відрізняє ці слова. Тому ще раз нагадую, щоб ви були уважними. Запишіть, будь ласка, ці утворені речення собі в зошит. Не забудьте записати вправа 3. І обов'язково поставте наголос вставлених нами словами. Ну що, справились з завданням? А тепер трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що, трошки відпочили? Працюємо далі. Знову нас кличуть на допомогу. Давайте допоможемо родзинці відгадати загадку. Слово це старовинна будова з гостряками мурованих веж. Щойно зміниш ти наголос слова, цим одразу будову замкнеш. Скажіть, будь ласка, про що тут йдеться мова?
Вірно, діти. Перша частина загадки – це замок, старовинна будова. А замикаємо ми замок. Вірно, дітки. Запишіть собі, будь ласка, ці слова відгадки. Не забудьте записати вправа 4. І обов'язково позначте в кожному слові наголос. Нашому чарівнику дуже сподобалось, як ми допомагаємо нашим друзям, тому він за це завдання дарує нам кульку. А тепер давайте з вами складемо розповідь за малюнками, використовуючи слова відгадки. Я склала таку розповідь. Одного разу діти були на екскурсії і побачили на горі гарний замок. Коли вони захотіли підійти ближче і подивитися, що всередині, на дверях висів замок, тому діти до замку не потрапили. Ви, можливо, придумали іншу розповідь. Дайте відповідь на запитання щебетунчика. Відповідь обов'язково запишіть собі в зошит, записавши вправа 6. Що побачили діти на горі? Правильно, на горі діти побачили замок. Нагадую, діти, що ми відповідаємо на запитання повними реченнями. Запишіть це в зошит. Що висіло на дверях? Правильно, на дверях висить замок. Не забудьте поставити наголос у наших словах-відгадках. За вашу чудову розповідь і правильні відповіді на запитання чарівник дарує вам ще одну кульку. Самостійно виконайте завдання на сторінці 26, вправа 7 і не забудьте повторити правило про наголоси. У вправі вам потрібно визначити, яке з поданих слів змінює своє значення, коли змінюється в ньому наголос. Та утворити два речення з цими словами так, щоб по кожному воно мало інший наголос. Обов'язково запишіть ці речення собі в зошит. Подивіться на ці слова і подумайте, яке з них змінюється при наголосі. Вірно, діти, слово «сіяти» і «сіяти». Воно змінюється значення при зміні наголосу. Сьогодні ви творили справжні дива, тому на екрані у нас з'явилися ці повітряні кульки. Наш гість-чарівник дуже задоволений знайомством з вами, але хоче побачити, чи задоволені ви уроком. Він приготував для вас кульки трьох кольорів.
Зелена, якщо вам все сподобалося, жовта, якщо у вас були складнощі, і червона, якщо у вас нічого не вийшло на уроці. Оберіть собі кульку та намалюйте в зошиті. Ми дякуємо з чарівником вам за урок. Сподіваюсь, що вам сподобалося. До нових зустрічей!